Скажіть, а чи багато ми доброго зробили для Бога?
Так.
А ну, а що?
Ні.
А ну-ка, давайте хоч щось мені назвіть. Що я доброго зробив для Бога? Ну? Ну, давайте, що? Хто перший підніме руки і скаже: я зробив оце для Господа.
Просто сказати.
А я зробив оце. Давай.
Ви зробили це.
Ні, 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 не я.
Я.
Про себе, кожен про себе. Бо я про себе там багато чого знаю, що я зробив. Давай.
Ну, я багато балів врятував, ну, не рятував, просто допомагав дітям, які там травмували себе,
Ага.
промивав рану.
Ти допоміг ближньому, і це ти допоміг Господеві.
Так.
Добре.